Легкою ходою крокує до нас весна. Прислухайтесь уважно до її чарівного голосу. Це ластівки щебечуть у небі, це дзвенять веселі струмочки. Це вітерець лоскоче молоденьке листячко, і де не ступить нога красуні весни, все розквітає. Кожна травинка, кожна рослинка, кожна тваринка чекає приходу весни і радіє приходу весни увесь світ. Послухайте, як лагідно сказав поет про весну. А в природі вже пахне весною. Аромат той приємний для всіх. Білий сніг не лежить вже горою, а джерельцем співочим побіг, щоб очистити землю й омити та прокласти шляхи до весни. Хоч зима й завертає сердито, та весна вже приходить у сни. Йде весна королева по світу і співає на всі голоси, та заквітчує землю прогріту, творить дивні картини краси. Неймовірно красиво сказав автор про весну. Скажіть, будь ласка, що ви чуєте? Правильно, це весняний струмочок. А що це? Правильно, це пташиний спів. А це що за звук? Це звук дощу. А це що? Правильно, це жабки. Ви величезні молодці. Правильно відгадали усі-усі звуки. Наше заняття сьогоднішнє добігло кінцю. Я сподіваюся, ви залишились задоволеними, переглянувши його. До нових зустрічей!